Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI DSG на чистку всієї системи екології. Світла немає, тому зроблю комп'ютерну діагностику і підключу апарат. Світло вмикнеться, потім роблю чистку. Мені предостатньо 4 годин, щоб зробити чистку, а далі вже світло не потрібно. А також не потрібно світло для підключення апарату. Апарат споживає дуже багато енергії, 7,5 кВт, тому генератор відпадає. І також працює компресор, потужний компресор на 4 кВт. Тому, поки світла немає, роблю діагностику і підключення апарата. Дивимося на комп'ютер. Так, пробіг авто 212 тисяч. Так, форсунки в нормі, але це на гарячу. Автомобіль тільки що приїхав, прогрітий. 88 градусів. Так, комп'ютерна 18, не комп'ютерна 19. 237 км від постійної регенерації, 61 грам масляної золи, десь похоже, <clears throat> але тиск 30 на холостих. Даю газ в пол 2,5 обертів. 124. Дуже великий тиск. В автомобілі може бути прихована проблема викиду сажі з автомобіля. Це можуть бути як форсунки, так і десь інше. Робочий тиск автомобіля на холостих 1, 2, 3. Після регенерації, в звичайній їзді перед регенерацією <clears throat> до 10, а от на обертах робочий тиск від 20 до 30 на обертах після регенерації. В звичайному їзді по-різному 40, 60, 70, 50, в залежності як їде автомобіль. Але ніколи не повинна ця цифра маса сажі змірена бути більшою, аніж за комп'ютерну. Якщо вона переганяє, вже забита екологія, система екології.
Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Чистка завершена, прогрітий автомобіль. Можна газувати газ в пол. Так, на холостих 0, перевіряю датчик диференційного, він тут один під одну фішку. Машина кінець 17-го року. Даю 2500 обертів. Десь приблизно 15-17 по манометру. Під'єдную датчик диференційного, перевіряю по комп'ютеру. Так, датчик під'єднано. Бачимо по манометру 0, але показує датчик 3. Перевіримо на обертах 2500. По манометру було 15-18, а по датчику 12-13. Ну, вірно показує. Так, зараз пройду всі необхідні адаптації, бо багато роз'ємів знімалось і система AdBlue зараз відключена, щоб не наганяла температуру і тиск. Це я так перевіряю прохідність системи екології. Всі необхідні адаптації буду робити вже і перепровіряти автомобіль заново. AdBlue, КПД, тому що була проблема у власника авто по системі AdBlue. Замінили на якісний AdBlue, вроді би пропало, але ж зараз все перепровірю наново. Лямбда-зонд, всі клапани, EGR, все повністю, щоб зробити висновок по автомобілю. І так, висновок по даному авто. Раніше автомобіль до мене приїжджав з помилкою по системі AdBlue, але ця помилка була по-різному активна, неактивна. В останній час неактивною. Навіть на момент приїзду я її подивився, була неактивна помилка. Але вона зв'язана з системою каталізатора. І каталізатор теж впливає на систему AdBlue. Тобто, якщо система AdBlue дає збій, це може бути проблема з каталізатором. Тому що якщо він не відпрацьовує, не фільтрує відпрацьовані гази в ті норми, які повинні виходити з вихлопної труби, активно починає працювати система AdBlue. Зараз у нас помилок немає, але якість системи AdBlue провіряли на автомобілі з власником авто, і цю якість AdBlue не могли пройти. Ще раніше автомобіль обслуговувався у офіціалів Volkswagen. Там діагностували низьку якість самого AdBlue. Тобто злили саму цю рідину, мочовину з баку, залили більш якісне, і ця помилка по-різному себе проявлялась. І зараз теж бачу, система AdBlue, до неї маю питання. Автомобіль буде в мене на контролі, тобто власник авто живе неподалік від мене, від Петропавлівської Борщагівки. В будь-який момент буде приїжджати на діагностику, щоб відслідкувати, як працює система екології. І тоді можна зробити висновок. Або сама мочовина ще повністю не розбавлена якісною, тобто проблема в рідині по AdBlue, або ж все ж таки каталізатор основний, який знаходиться після турбіни. Якщо це каталізатор, то в майбутньому будемо бачити, як робиться заміна цієї деталі. Поки що це в процесі, скажімо так. І ще хочу сказати, під час чистки ось фільтр залишився. Він за весь час висох і бачу дуже багато оцих кристалів мочовини. Золи тут, ну, предостатньо на 200 тисячах. Це без цього ніяк. Сажомасляні відкладення, звісно, вимились. По комп'ютеру все провірив, зовсім все по-інакшому показує, але білі оці кристалики – це активна робота системи AdBlue. Тобто оці всі кристалики склеїлися і робили тиск в системі екології. Теж цьому є значення, що при частій роботі AdBlue може щось і не працювати. Так, отож, все працює в ідеалі, але автомобіль буде під наглядом, під контролем.
особисто і все. Так, в коментарях мої контактні дані, де я знаходжусь, номер телефону. Всім гарного дня, до побачення.